Сьогодні ми починаємо проект, який покликаний допомогти ветеранам підсилити їхні бізнеси або створити нові бізнеси. Ідея проекту полягає в тому, щоб ветеран, який зараз уже хоче відновити свою соціальну активність і, можливо, знайти нову професію або відкрити власну справу, міг отримати допомогу і фактично започаткувати справу, або якщо він вже є давній підприємець, то отримати додаткові ресурси для розвитку його власної справи. В межах цього проекту ми будемо допомагати нашим ветеранам, власне, готувати якісні проекти і надаємо такий супровід, який називається «Шлях грантера», власне, для того, щоб наші ветерани могли ефективно залучати грантове фінансування і активно використовувати ті програми, які зараз діють в Україні і покликані допомагати ветеранам, і, зокрема, ветеранському бізнесу.
Школа буде складатись з восьми навчальних модулів і десяти виїзних екскурсій на різні підприємства Калуської громади, коли стартує школа зараз в Калуській громаді. І робимо ми ставку на такі непророзпіарені підприємства, які вже знають. Тобто будемо, можливо, так як співпрацювати їм реклама, і нам такий хороший досвід. І релоковані підприємства, тобто як люди починали це все спочатку, це якраз воно дуже підходить під тему нашої школи.
Хотів би започаткувати свою власну справу. Думаю, що мені би тут допомогли. Ну, насамперед, як написати сам грант. Тобто це основне. Все остальне, я думаю, що не важко, там, підприємницьку діяльність відкрити і так далі. Сам, саме, власне, як правильно написати грант, щоб держава могла, ну, дати кошти.
Наш проект фактично допомагає ветеранам подаватися на діючі грантові програми. І ми супроводжуємо наших ветеранів від моменту, коли вони тільки до нас звернулися з ідеєю, до фактично отримання грантового фінансування, а також допомагаємо їм у звітуванні і вирішенні інших проблем, які стосуються роботи бізнесу. Наприклад, в межах нашого проекту є можливість надати ветеранам бухгалтерську допомогу або навіть дати консультації аудитора, або маємо ще додатковий компонент – це юридичний супровід ветерана, власне, з точки зору підтримки там, підприємництва.
Я сюди сьогодні прийшла не тільки, щоб черпнути знання, тому що знання – це дуже цінно, для того, щоб дізнатися також, як можна допомагати нашим ветеранам. Ми самі розуміємо прекрасно, що зараз багато наших людей, наших військових служать. І коли закінчиться ця клята війна, у нас буде дуже багато ветеранів. Я хочу втілити всі мрії, які не встиг мій чоловік. І це дуже цікавий проект, тому що у Збройних силах України Зараз служать дуже талановиті і дуже класні люди.
Власне, в нашому проєкті є передбачено менторство і екскурсії, бізнес-екскурсії для ветеранів. І про це так само важливо розказати, бо дуже часто ветерани не знають насправді, а як цей бізнес, який в них є в ідеї, реалізовується, які є підводні каміння, на що звернути увагу. І, власне, в нашому проєкті є відібрані ментори, які готові ділитися власним досвідом, запрошують до себе на підприємство і показують фактично, а як ж насправді сьогодні існує бізнес, в тому числі і ветеранський бізнес.